Каролина, привіт! Хочу сказати пару слів про школу відчуттів. Це унікальний досвід, який може отримати кожна. Школа відчуттів дала мені можливість вийти з тіні. Я відчула, я відчула, неначе я привідкрила двері в нову реальність. Мені ще досі страшно туди заходити, тому що я розумію, що ніхто, крім мене, за мене нічого не зробить. І школа відчуттів також за мене нічого не зробить, але вона дає поштовх, дає надію, дає багато вражень. Найбільше мені сподобалася та атмосфера, в якій ми навчалися. Мені сподобалися дівчата, з якими ми спілкувалися, які всі були добрі, як гарно один до одного ставилися, як гарно один про одного відгукувалися, тому що на сьогоднішній день підтримка потрібна кожній людині. Ми живемо зараз в період війни, і це дуже тяжко. Дуже тяжко, тому що, тому що війна – це завжди тяжко. Але, що я хочу сказати? Я щиро вдячна тобі за те, що ти ведеш такий прекрасний проект, який допомагає людям, який допомагає душам, світлим душам повірити в себе, відкрити себе, <clears throat> нести себе в світ, вірити в себе. <clears throat> Мене відчуваю, як в горлі блок, <laughs> але я продовжую працювати. <clears throat> Школа вже закінчилася. Я зараз вже на другому етапі проєкту. І відчуваю, що <clears throat> процеси, які запустилися в школі відчуттів, продовжують набирати обертів, продовжують розкручуватись.
Так що будемо спостерігати, будемо відкриватися далі цьому світу. А найголовніше – це ми будемо зцілювати себе і тих людей, які нас оточують. Тому що я вже зараз відчуваю, наскільки аура збільшується, наскільки ми взаємодіємо з іншими людьми, які нас оточують. І це буде дуже прекрасно, якщо в Україні буде побільше світлячків і побільше людей, які будуть вірити в себе і допомагати іншим. А, сльоза щастя. І ще раз щиро дякую тобі за проект. І до наступних зустрічей. Пока.